Доброго дня, шановне панство. Сьогодні отримали мотоблока із сайта Агромеханіка. Мотоблока Агромеханіка сто двадцять один Е. Як можете бачити із назви, чути вірніше, мотоблок дванадцять кінських сил. Типу як Зубр чи Кентавр, з редукторний електростартер. Бачимо, як на добренький дванадцятисильному навіть є датчик температури, вмонтовано в бак. Так, двигун реально дванадцять кінських сил, маркування литво заводське на, на блоці дев'яносто п'ять дев'яносто шість. В комплекті ось фреза. Колеса, ну ясно, шість на дванадцять. Фреза, редуктор, зіп. Нагадую, мотоблок С Х сто двадцять один Е Агромеханіка. Так, переключаються передачі, як бачимо. І ціна мотоблока сорок вісім тисяч вісімсот сорок чотири гривні. сорок вісім тисяч вісімсот сорок чотири гривні. Заводська табличка з завода, не клепана там десь в Дніпрі, не причіплена. Прям бачимо, що з завода із Китаю заводська табличка. Це, я гадаю, що ознака якості. Двигун, я б сказав, більше схожий на кентаврівський, не на зубрівський, але різниці особливої немає. Об'єм двигуна вісімсот п'ятнадцять кубиків, як в кентаврі, як в зубрі, так і в мотоблоці Агромеханіка. Все начебто якісне. Лампочка, бачу, там стоїть галогенова, незвичайна. Редукторний електростартер, вже наче казав. Щеплення дводискове, не однодискове. Ну і по такій ціні, гадаю, це мотоблок просто, просто бомба. Акумулятор також є. Шукаю, де може якийсь підвох є, але ні, все чисто. Хлопці працюють гарно, молодці. Дякую хлопцям із Агромеханіки. Замовляйте. Ось такий вигляд має в розібраному виді. Здерли вже з нього плівку, було і там ще якась тряпка утеплення, типу і плівка пупирка була, щоб нічого не побилось, не пошкарябалось. І звичайна пакувальна чорна стреч-плівка. Все, дякую всім за увагу, гарного дня всім.